Його ім'я Кратос. Його шлях не героїчний. Він не рятує, він карає. Але в кожному ударі біль, і в кожному крику спроба стати кимось іншим. Він летів крізь бурю на Пегасі, не як вершник, як буря, що шукає себе. Він спускався в храм часу, де навіть пісковий годинник боявся його тіні. Він бився з братом не за перемогу, а за відповідь. Він відкрив скриньку Пандори, і гнів титанів став його кров'ю. Він взивав до батька не за прощення, а за правду. Він звільнив Прометея, бо знав, що мука не кара, а дзеркало. Він передав клинки синові не як зброю, а як вибір. І коли залишився сам, він впав на коліна в темному лісі не як Бог, а як той, хто шкодує. Кратос – Бог, що не хотів бути Богом. Канал The Veil Chronicles. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступних богів.